Ну що, друзі, начебто й пішов, нові долотка підкинули, трошки веселіше почав орати. Але все рівно земля така суха, що не держить він той глибини, яка на нього поставлена. Коротше, не лізе він до пуття. Пушечка наша. Спочатку ми очистили цю пшеницю нашою ОВС-кою, десь орієнтовно з восьми тонн чотирьохсот кілограм відвіяли е, сімсот кілограм відходів. Це менша пшениця, це камінчики, якийсь бруд і так далі. Тоді, е, після цього ми пшеничку нашу подаємо на аеродинамічний сепаратор, і вже в кінці в нас виходить гарний відкалібрований насінневий матеріал. І вже після цього всього ми робимо протравку пшенички і, відповідно, висіваємо. Так що у нас подвійна очистка пшениці обов'язково. Для того, щоб собі полегшити роботу, ми пропускаємо все через ОВС-ку. Це однозначно на порядок ефективніше, чим зразу пропускати через аеродинамічний сепаратор, тому що більше буде відходів, більше гратися і так далі, і так далі. Так що, друзі, от такий у нас підхід до цього питання. Звичайно, що ми розуміємо, якщо б була б у нас лінія Фадєєва, ми б нею користувалися, але пшениці в нас небагато, тому лінія Фадєєва поки що недоцільна. В апараті є чотири точки для змащування. Ось вони стоять: один, другий, третій, четвертий. Це тут вібростолик, який приводиться в рух оцим двигуном. І таким чином у нас рівномірно розподіляється зерно в оцю камеру, де воно відповідно очищається по питомій вазі. Сюди випадають у нас відходи, а з того боку, да, сюди також відходи важкі, а з цього боку вже у нас іде посівний матеріал по фракціям. Хочемо більший, хочемо менший, все регулюється оцими заслонками. Так що апарат хороший, одне тільки що не вистачає йому автоподачі, то приходиться щось хімічити. От ми і налаштували весь процес очистки. Показую, яке зерно йде. Це відходи. Бачите?
І зараз покажу, який йде посівний матеріал. Оце посівне зерно. Тоже не ідеально, є половинка як де. Можна було б іще додати вітру, але, але. Зерна у нас обмежена кількість, то через то ми відбираємо більш-менш хороше. Бачите, є половинки. Половинки і дрібніше. Так. В будь-якому випадку подвійна очистка. І отак це все працює. Йде зверху завантаження, туди йде пилюка. В принципі, якось так. Продуктивність не дуже його висока, бо зерно треба очищати якісно. Все рівно, як би там, друзі, не було, а ОВС-очкою перевівати треба. Багатенько по, по, е, відходило, тому що зерно є збите, є сміття, якась дерть, ну і багато всяких великих, отаких як ота палка, мусорин. Один тільки недолік оцього всього процесу, що треба постійно підгортати зерно. Якби був цей апарат самохідний, було б трошки легше. Ну та слава Богу, що є і такий. Нас він виручає. Трошки агрофітнесу для нас додавля, але ж роботу свою робить гарно. Я думаю, що до вечора ми зробимо цю кубку і наступну. Це в нас Д С В артіст, перша репродукція, а то у нас Еміль, теж перша репродукція. Тепер ми сіємо другу репродукцію. В общем, гарна буде пшениця. Посівмат робимо тільки якісний. Отаке красиве зерно виходить, друзі. Фракція номер один. Фракція номер два. Дуже гарно.
Так, друзі, а це ось відходи після нашої ОВС-ки. Один прохід і відходи теж після ОВС-ки. Ось дивіться, яка пшениця відійшла. То через то бажано робити подвійну очистку. І тоді ми матимемо ще кращий результат. От гляньте, яка вона тут дрібна, половинки, якісь тут побиті, бур'янець як де. Оце все відход. Причому це у нас іде живий відход, його можна використовувати в корма. А це ж, звичайно, вже мертві відходи, пилюка, самушка. Те, що наш циклон е, собирав, все викручувалось через шнек. І ось друга пшеничка наша, ми її перевіяли теж ОВС-кою, ну не пропускали поки через сепаратор. Також плануємо пропустити, щоб одібрати зайве, зайве сміття, навіть ось таке дрібненьке. Сепаратор одвіє ідеально. Це в нас Еміль, ка ве ес Еміль. Буде на наступний рік на посів, так що можете звертатися. І так само Д С В артіст. Свіжа репродукція, можна і сіяти, навіть нужно. У нас вона показує класні результати і по е, врожайності, і по класності. Третій клас стабільно вона тримає. Слів про очистку зерна. Ідеально було б, звичайно, поставити лінію Фадєєва, але ми всі знаємо, що ця лінія коштує суму з шістьма нулями. І тому, друзі, поки що ми собі дозволити, на жаль, такого не можемо. Хоча ми повністю розуміємо і розбираємося, що це потрібно. Якщо є об'єми, якщо ми сіємо сою або там якісь більш зернові культури, то відповідно така лінія необхідна. По можливості буде у нас такий шанс, буде така необхідність, ми обов'язково придбаємо таку лінію. А так, поки що справляємося з ОВС-кою компанії Галтех, первинна очистка і повторна очистка і калібровка, в тому числі аеромехом, динамічним сепаратором. Тому, друзі, отак працюємо, отак ми готуємо наше зерно. І повірте мені, це одне із непоганих рішень. Так що, як воно буде, як зійде, вам обов'язково покажемо. Слідкуйте за каналом, підписуйтесь, коментуйте і ставте вподобайки. Паралельно готуємо площу під посів пшенички. Тут буде у нас висіяна Д С В артіст в нормі двісті двадцять кілограмів на один гектар з міндобривом сім двадцять один двадцять один, еліксир Зорька. Європейське добриво беремо в Макоші і довіряємо їм на всі сто відсотків, тому що фірма Макош пропонує лише якісний продукт. Ми вже цим, в цьому переконалися, тому міняти коня на переправі не будемо. В общем, працюємо, друзі. Отак це все відбувається. Поки що у нас маленькі диски А Г два чотири, але в перспективі хочемо взяти більші. Ну, все е, потребує часу і фінансів. Ми працюємо, стараємося, а там вже як Бог дасть, то все буде. Всьому свій час. Буде все, але всьому свій час.
Так, друзі, отак ми підготавлюємо нашу машинку під зернозавантажувач. Почепили борт-загрузчик компанії Gалтех. Трошки у нас залежався, але тим не менше він новий. Так що будемо його провіряти, підключати і все бачити. Галтех. Пшеничка наша підготовлена, залишилося її протравити. Препарат Celest Max двадцять літрів, сто шістдесят п'ять еф ес. Ціна питання тридцять вісім тисяч за каністру. І препарат Fertiactyl ес ді від компанії Тімак Агро. В даний препарат входить регулятор росту рослин, бор, цинк, марганець, гумінова кислота, а також екстракт з рослин. Хлопці, ті, що його використовували, дуже рекомендували. Говорили, що пшениця вегетує на старті набагато краще, ніж зазвичай, ніж без нього, на контролі. Тому, друзі, будемо в себе в господарстві впроваджувати такий препарат. Кому цікаво, посилання підкріплю під відео. Його йде на тонну три-три з половиною літри. Ціна питання в районі дванадцяти тисяч гривень. Оця каністра десятилітрова. Але на тонну три літри, я думаю, це небагато. То, відповідно, головне, щоб була продуктивність і ефективність даного препарату. А яка вона буде, ми, звичайно, що покажемо в себе на своїх демо-ділянках. Отакі два препаратика сумарно коштують на обробку пшениці п'ятдесят тисяч гривень. Всього-навсього тридцять літрів рідини. Але ця рідина дуже необхідна для отримання високого і якісного врожаю. Завтра будемо працювати по протравлюванню цієї пшенички і будемо пробувати вже виїжджати у поле. Всім дякую за увагу, всім добра. До зустрічі!